Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба гарно, як слід, математику знати. Усне опитування. Відшукай до кожного початку речення його кінець. Довжину вимірюють, правильно, у сантиметрах і дециметрах. Масу вимірюють у кілограмах. Місткість вимірюють у літрах. Час вимірюють у тижнях, добах і годинах. З яких частин складається доба? Доба складається ранок, день, вечір і ніч. Вам добре відомі одиниці вимірювання часу – тиждень, доба і година. Ви знаєте, що для визначення того, яка година доби триває, використовують спеціальний прилад – годинник. Сьогодні ми будемо досліджувати цей прилад і визначати час за годинником, адже тема уроку «Визначаємо час за годинником». Працюємо з підручником завданням номер один. З'ясуй, які з зображених предметів допомагають вимірювати час. Доповни цей перелік. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Час вимірюють за допомогою годинника. Цей прилад показує, котра година доби триває. На циферблаті годинника дванадцять поділок. Починається цифрою один. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Прослідкуйте наступні числа і закінчується числом дванадцять. На годиннику дві стрілки. Коротка, ось вона, це годинникова. І є довга стрілка, це хвилинна. Якщо ж довга ось ця стрілка стоїть на поділці дванадцять, то коротка стрілка показує, котра зараз година. Зверніть увагу, у нас є ось наступна ілюстрація, де не вистачає у нас стрілок. Додаємо стрілочки і визначаємо час. Коротка вказує на години, якщо велика хвилинна, стоїть на позначці дванадцять. Ми можемо запитати, котра година?
Друга година. Визначаємо час за годинником. Якщо довга стрілка стоїть на поділці дванадцять, то коротка стрілка, а це годинникова, і вона червоного кольору на ілюстрації, показує, котра зараз година. Котра година? І я з вами згодна, одинадцята година. Наступна ілюстрація. Ми знову звертаємо, що довга стрілка стоїть на поділці дванадцять, а годинникова вказує на кількість годин. Котра година? Дев'ята година. Наступна ілюстрація. Котра година? Друга година. І останній годинник. Котра година? Дванадцята година. Визначаємо час за годинником. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Котра година? Ми розуміємо, що довга стрілка стоїть на поділці дванадцять, а коротка стрілка показує, котра зараз година. Третя година. Наступний годинник. Дванадцята година. Наступний годинник. Дев'ята година. Сьома година. Молодці! Попрацюй з завданням номер два самостійно. Визнач, котру годину показує кожний годинник. Щоб визначити години, ми поставимо запитання. Котра година? Знайди значення виразів, скориставшись підказками. Це завдання номер три. Вирази записуємо в зошит. тридцять вісім додати двадцять один. Користуємось підказками. Ми з вами добре знаємо, що десятки додаються до десятків. тридцять додати двадцять дорівнює п'ятдесят. А одиниці ми додаємо до одиниць. вісім додати один дорівнює дев'ять. п'ятдесят додати дев'ять дорівнює п'ятдесят дев'ять. У другий стовпчик ми запишемо наступний вираз шістдесят шість відняти сорок п'ять. Десятки ми віднімаємо від десятків. шістдесят відняти сорок.
Дорівнює двадцять. Одиниці віднімаємо від одиниць. шість відняти п'ять дорівнює один. двадцять додати один дорівнює двадцять один. вісімдесят дев'ять відняти сімдесят шість. Десятки ми віднімаємо від десятків. вісімдесят відняти сімдесят дорівнює десять. Одиниці віднімаємо від одиниць. дев'ять відняти шість дорівнює три. десять додати три дорівнює тринадцять. шістдесят чотири додати двадцять п'ять. Десятки додаємо до десятків. шістдесят додати двадцять дорівнює вісімдесят. Одиниці додаємо до одиниць. чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. вісімдесят додати дев'ять дорівнює вісімдесят дев'ять. Тисни відео на паузу і продовжуй працювати самостійно. Працюємо з підручником завдання номер чотири. Розв'яжи задачу. Тарас навчався в школі п'ять годин. І ще одну годину він вправлявся вдома. Скільки годин витратив Тарас на навчання? Про кого розповідається в задачі? Скільки годин навчався Тарас в школі? А скільки годин навчався Тарас вдома? Що є шукане число? Записуємо задачу в зошит. Виділяємо ключові слова. В цій задачі ключові слова «школа» і «вдома». Записуємо ці ключові слова скорочено. Доповнюємо ключові слова числовими даними. Нам відомо, що Тарас навчався в школі п'ять годин, а вдома він навчався ще одну годину. Що є шуканим числом? Скільки годин витратив Тарас на навчання? Ми можемо доповнити запитання словом «всього», скільки всього годин. І це є задача на знаходження суми. Тисни відео на паузу і розв'яжи задачу самостійно.
Самоперевірка. А у тебе так? Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми визначали час за годинником. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку.